Упродовж десяти днів у Могилеві-Подільському проходили всеукраїнські навчально-тренувальні збори з греко-римської боротьби, в яких взяли участь шістдесят спортсменів зі всієї України. Субота, одинадцяте січня – фінальний день зборів, де був організований турнір, на якому спортсмени змогли продемонструвати отримані в ході навчань свої вміння та навички.
Тренування дуже подобаються, збираються спортсмени на цьому зборі з шести областей України та міста Києва. На зборах були присутні заслужені майстри спорту, які давали свої поради юним спортсменам, як себе вести, як проводити прийоми.
Ці дні минули дуже швидко. У нас дуже був насичений графік тренувань. У нас були і бані, сауни, комплекс відпочинку. Також були тренування на килимі та на вулиці. Збір пройшов без травм на найвищому рівні. Дякую Петру Петровичу, Сергію Дмитровичу за те, що вони дали можливість нам займатися в цих умовах, також за розміщення, гарне харчування та такі досить високі умови проживання.
На зборах спортсмени під наглядом досвідчених тренерів та майстрів спорту відточували свою техніку боротьби, обмінювалися досвідом, а також відпочивали. Для них ці дні були надзвичайно відповідальними, адже одразу по завершенню зборів вони братимуть участь у всеукраїнських змаганнях та готуватимуться до чемпіонату України, який пройде в травні.
Зараз ми в кінці нашого тренувального збору е, приймаємо участь у всеукраїнських змаганнях. Дуже такі старти для дітей важливі, тому що вони мають можливість вже прийти в таку форму бойову і готуватись до чемпіонату України, який буде в травні місяці.
Це була запекла боротьба. Емоції зашкалювали як у самих учасників, їх тренерів, так і у батьків, які прийшли підтримати своїх дітей.
Моя дитина займається ще зовсім мало, тільки три місяці, але ми отримуємо море емоцій і йому дуже подобається. Ми вдячні, що в нашому місті може проходити такі змагання, і діти можуть отримати море задоволення, і батьки разом з ними.
У командному результаті фінального турніру найкращими виявилися борці спортивного клубу «Могилів-Подільський». Друге місце за громадською організацією «Здорові діти. Майбутнє України» і третє місце посів спортивний клуб «Крюківщина». Всі учасники були нагороджені медалями, грамотами та подарунками. Свій новий спортивний рік хлопці та дівчата починають вже зі змагань на чемпіонатах України, далі будуть чемпіонати Європи та світу. Тож побажаємо спортсменам нових перемог!